Агов, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме програма Амбасадор, на радарах новий гегемон Uroboros. Огляд самого очікуваного проекту двадцять третього року, і це Uroboros. Друзі, радо вітаю вас на своєму каналі. Усім привіт, на зв'язку містер Атлант. Так, саме так. Сьогодні наше відео буде присвячено новому, досить крутому та перспективному проекту, і це Uroboros. Якщо більше конкретики, то ми детально розберемо та обговоримо даний проект, а саме, це його переваги, нюанси, особливості, перспективи і, звичайно, оглянемо програму Амбасадор, усі її тонкощі. Отож, не перемикайтеся, приємного перегляду, і ми починаємо. Перш ніж щось починати, потрібно зрозуміти, що таке Uroboros. Uroboros – це легке рішення використання інструментів DeFi, які в свою чергу поєднує в собі усі найбільш перевірені рішення в просторі, надаючи користувачам доступ до найкращих цін і унікальної функціональності. В чому полягає застосування унікального алгоритму обміну? За допомогою протоколу користувачі Uroboros можуть, мають, пробачте, навіть мають можливість отримувати вигоду від обмінів, отримуючи відшкодування від суми обміну в рамках Swap to Earn, таким чином стимулюючи користувачів і ліквідність. І також хотів би зазначити, що команда Uroboros планує випустити дві версії продукту: версія один крапка нуль з базовою функціональністю та версію два крапка нуль з розширеною функціональністю. Ну що ж, друзі, а тепер я пропоную рухатись до наступного важливого аспекту – місія та погляди проекту Uroboros. Якщо розповідати про погляди, то їх в основному є п'ять. А саме, перший погляд – прагнення створити повноцінну екосистему в просторі DeFi та інтегрувати її у світ звичайних фінансів. Погляд під номером два – це прагнення створити використання інструментів DeFi простим, щоб користувачі будь-якого рівня, абсолютно будь-якого, а, власне, будь-якої кваліфікації могли користуватися всіма функціями екосистеми Uroboros. Третє – це прагнення створити чесну службу обміну токенів, де користувачі отримують найкращі обмінні курси та можуть почуватися у безпеці. Наступний погляд – це погляд під номером чотири, це прагнення створити повністю децентралізовану біржу, яка стане ядром великої системи DeFi з неланцюговим гаманцем, тобто платіжним шлюзом і класичною функціональністю DEX для звичайних користувачів. Це така сама модель Play to Earn та інші сервіси заробітку, з якого з усього ринку DeFi, і також можуть бути інтегровані в майбутньому, котрі. Отож і погляд під номером п'ять – це прагнення розвиватися разом зі світом DeFi, що швидко розвивається, створюючи спільноту однодумців навколо екосистеми та заохочуючи взаємну підтримку. Як ми бачимо, усі погляди є цікаві і безумовно влучні, адже їх важливість є першочерговою. Команда проекту Uroboros це розуміють.
Наступне, якщо говорити про місію, то команда Uroboros хоче децентралізовані фінанси, щоб децентралізовані фінанси стали просто фінансами, справжньою паралельною фінансовою екосистемою, яка не, не конкурує зі своїм звичайним аналогом, а натомість стає її частиною. А якщо про примітку, то прогрес не може йти рука об руку з архаїчними практиками. Винахід флеш-накопичувача ознаменував кінець епохи дискет і компакт-дисків. Такі ж темпи слід підтримувати у фінансовій галузі. Якщо блокчейн робить транзакції миттєво та дешевше, навіщо е, вдаватися до банківських переказів, які займають тільки е, кілька днів і сягають величезні комісії? Uroboros виступає за повну свободу та е, відсутність стигми у фінансах. Зроблені важкою працею гроші мають належати їм без зберігання, а не залишатися в сховищі, що належить якомусь надто централізованому банку. А тепер ми дійшли до самого і самого цікавого, а це програма амбасадору від Uroboros. Зараз я зачитаю вам дуже круту цитату команди проекту. Отож, ми завжди підкреслювали, що спільнота є невід'ємною частиною продукту Uroboros. Тому вважаємо важливим, щоб користувачі брали безпосередньо участь в процесі його створення. Спільний підхід у всьому дозволить нам використовувати екосистему DeFi, яку ми створили разом з вами, а не хтось створив її для нас. Команда Uroboros вирішила залучити кращих з кращих, тому ми оголошуємо про запуск програми Амбасадор. Ось такі слова від команди а, Uroboros. Унизу під відео ви можете знайти посилання на амбасадорську програму, а зараз на нас чекає детальний огляд, і ми вияснимо, чи варто приймати участь в програмі Амбасадор від проекту Uroboros. По-перше, кого шукає проект Uroboros? Ну що ж, даний проект шукає людей, які розділяють цінності проекту. А також залишу посилання на них унизу під відео, адже ознайомитись із ними варто. Є впевненими користувачами DeFi і знайомі з криптосвітом. Наступне – це готові бути ядром спільноти та сумлінно виконувати завдання від команди. Ну і звичайно, це активно цікавитись Uroboros, брати участь у ранньому тестуванні продукту та давати конструктивний відгук. Плюс будуть позитивно та доброзичливо ставитись один до одного, адже, погодьтеся, це є теж важливим аспектом. Як ми бачимо, все, що потрібно, це бути ентузіастом, мати мінімум базових навичок створення контенту і також бути знайомим з криптосвітом. Як на мене, це вже причина спробувати у себе у ролі посла, погодьтеся, а ми рухаємося далі. По-друге, яка винагорода за ваші старання як посла? Впевнений, це питання багатьох і багатьох буде цікавить.
Що хочеться зазначити першим, це той момент, що розмір та вид винагороди розраховуються індивідуально залежно від якості та обсягу виконаних тих чи інших завдань. Якщо ви викладатиметесь на повну, ви отримаєте дуже і дуже круті винагороди та бенефіти, а саме винагорода в стейблкоїнах, винагорода, звичайно, в жетонах даного проєкту, маркер airdrop U R B, право на отримання членських ен еф ті, колекційних ен еф ті та інших бонусів від проєкту, закритий чат із співробітниками, а, пробачте, співрозробниками, котрі є ядром спільноти Uroboros, об'єднаної спільною ідеєю, а це, це ті ж самі посли, це альфа-трейдери, ранні тестувальники та інші ентузіасти DeFi, що населяють пустелю простору веб три. Онлайн і офлайн події від Uroboros, розподіл токенів у білому списку і, звичайно, навчальні корисні сесії. Дивлячись на дані переваги, скажу лише одне – це неймовірно класне заохочення. Адже, окрім того, що ви отримуватимете знання проєкту, ви також отримуватимете е, дуже смачну нагороду. А саме зараз трішки звернемо увагу на переваги. Отож, по-третє, які переваги матимете ви як посли проєкту Uroboros, адже це ще не все. Станьте амбасадором е, Uroboros сьогодні. Заново. Станьте амбасадором Uroboros сьогодні, щоб сприяти розвитку міжнародної спільноти. Отримуйте винагороду за свою допомогу та розвивайтеся разом із проектом. Ви будете в авангарді індустрії DeFi і допоможете команді, яка розробила продукт, який назавжди й безповоротно змінить децентралізовані фінанси. Ви навчитесь і розширите свій кругозір, іноді це буде дуже важко і ваш мозок вибухне від, здавалося б, неможливих та на перший погляд завдань. Ви знайдете як нових друзів у спільноті та світі DeFi, так і ворогів, які не поділяють ваших переконань. Деякі з вас залишать послів розчарованими або не зможуть рухатися далі, але ті, хто залишиться, будуть добре винагороджені і вже ніколи не будуть а, тими людьми, ким були раніше. Ну і звичайно, цей момент не варто упускати, адже це буде захоплююче, це буде цікаво і іноді неймовірно небезпечно, що є доволі круто і це реально манить. Ну що ж, впевнений, що зумів зацікавити, але це ще і справді не все, оскільки, по-четверте, перш ніж подати заявку на програму «Амбасадор» від проекту Uroboros, ви маєте знати факт під номером один. Co-Builders і амбасадори є закритою спільнотою, і всі деталі ви отримуєте лише після схвалення вашої участі на е, співбесіди. Факт під номером два. Усі заявки опрацьовуватимуться в ручному режимі, команди персонально, персонально познайомиться з кожним послом, тому час відповіді може тривати навіть декілька днів, е, що було, власне, і в мене. Говорю із власного досвіду. Факт під номером три. Амбасадори кожного треку матимуть рівні тир один, тир два і три. У міру того, як ваші е, скіли зростатимуть, ваша винагорода та рівень доступу також зростатимуть. Факт під номером чотири.
Деякі з амбасадорів матимуть можливість стати повноправними членами команди проекту. Рухаємося далі. Факт під номером п'ять. Після випробувального терміну а, ті, хто не справляється зі своїми обов'язками, будуть виключені з програми та не отримують, на жаль, винагороди. Ну і також є невеликі підпункти, тобто у програмі Амбасадор буде таблиця лідерів, і ви зможете спостерігати за своїм прогресом і прогресом інших послів. І подача заявок на програму Амбасадор безстрокова. Тобто, а, навіть не тобто, а, але в цьому моменті навіть є а, невеликий підпункт. Адже команда може закрити лінк, якщо набере потрібну кількість учасників, тому, друзі, раджу вам поспішити. Ну що ж, а тепер давайте порозглянемо на ролі, які пропонує нам амбасадорська програма. В цілому я нарахував близько таки сімнадцяти ролей, але попри це ви можете запропонувати і свій варіант допомоги проекту. Перша роль – це творець статей. А якщо ви маєте хороші навички та знання у криптовалюті та впевнені, що можете писати професійний контент, то а, вам реально раді. Друга роль – це творець відео. Якщо ви маєте хороші навички як відеооператор, монтажер, режисер, чи маєте, чи можете створювати контент, який стане вірусним, та маєте хороший канал на Ютубі, TikTok та інших популярних ЗМІ, тоді ця роль явно для вас. Третя роль – це тестер продукту та співрозробник. Це та роль, яка вимагає від вас бути справжнім ентузіастом DeFi, який перший а, протестує продукти Uroboros. І попри це у вас буде можливість взяти участь у розробці продукту, який змінить а, і змінить а, спільноту DeFi. Також ви повинні чітко розуміти, як працюють криптосервіси. Ну, це безумовно є першочергово. Четверта роль – це розробник. Гадаю, ця роль не потребує жодних пояснень, тому рухаємося далі. П'ята роль – це перекладач. Якщо хочете перекласти наш вміст і поширити інформацію про Uroboros по всьому світу, команда особливо буде рада тим людям, які вільно володіють. Це китайською, корейською, японською, французькою та португальською. Шоста роль – це організатор заходів. Дана роль вимагає від вас уміння організовувати місцеві зустрічі та семінари. Події також можна проводити онлайн, наприклад, сесії АМА або цікаві дискусії в Twitter Spaces. Окей, далі. Сьома роль – це гравець колабор. А ви професійний гравець, знайомий з ігровими спільнотами та можете знайти нові партнерства серед великих ігрових спільнот і користувачів криптовалюти, тоді ви той, кого і справді шукає проект. Восьма роль – це скаут партнерства. Команда завжди рада зустрічі з крутими партнерами. Маєте доступ до цікавих людей, спільнот, проектів, ви той, кого шукає даний проект. Дев'ята роль – це вихователь. Якщо ви фахівець у будь-якій галузі та хочете презентувати її спільноті як спікер, тоді подавайте заявку. Це може бути лекція з ядерної фізики, розробка смарт-контрактів, або це може навіть бути презентація з психології. Головне, щоб це було цікаво і розвивало громаду. Десята роль – це е, графіті-хлопець. Е, чому тільки цифрове мистецтво, задає команда нам це питання? Команда проекту хоче бачити графіті Uroboros на вулицях Лондона, Києва, Нью-Йорка, Токіо та багатьох інших міст нашої планети. Тому а, також команда чекає вас. Наступні ролі, які залишилися, це блогер і реферат, мисливець на жуків, шилер, модератор спільноти, посол Хантер, дівчина-порнозірка та інший. Більш детально розібратись у ролях та взагалі про амбасадорську програму ви можете у статті, котру я вкажу в описі під відео.
Отож, а тепер мені сталося до підсумку, адже інформації багато. Підсумок. Я вважаю, що я вас переконав, мої любі підписники, у тому, що Uroboros є перспективним проектом. А тепер відповідь на наше питання: чи варто брати участь у програмі Амбасадор від програми Uroboros? Безумовно так, оскільки проект є на ранній стадії, у нього ще все попереду. Тим паче ми зазначили із вами, що даний проект перспективний. Також це хороша можливість для новачків спробувати себе у ролі посла. Впевнений, якщо ви запеклий ентузіаст та зацікавилися даним проектом, то ви на сто відсотків захочете допомогти проектові. Як на мене, це найкращий спосіб. На даному моменті я свій вибір зробив, адже являюсь послом проекту Uroboros, тому підтримуватиму його і надалі усіма можливими методами. Впевнений, за цим проектом майбутнє та успіх. Ну що ж, на цій ноті буду завершити дане відео. А, старався реально по максимуму розказати за, ці, а, за цей невеличкий термін. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант. Усі посилання ви можете знайти унизу під відео, включно посилання на програму Амбасадор. До зустрічі в наступному випуску.